Друзі, з вами Vadim Play. І сьогодні ми давайте одразу зіграємо в союзники, давайте. А я ж повернусь, коли ми вже будемо в бою. А я вже, друзі, в бою. Вибачте, що так пізно, ну, тому що раніше я не зміг. Такс. Є мінус перший такс. Такс. Хорош напарнику. Я, звісно, хотів тут хаєшку з- закинути, друзі. Але ну, я подумав, що немає, ну, зовсім смисла. Так, ой. О, yes. Такс. Опана. Чую. Розборки. Мінус, друзі. Такс. О, класний скінчик напарнику. Такс. А ми вже робимо пару кілів, вже три. Такс. Ай-яй. Ой-ой. Ой-ой. А як? Цікаво, як це так? Просто мене противник. А. У мене напарник, прикиньте, друзі, у мене напарник, схоже, донатор. То що звичайних гравців, ну, є величенький шанс на випадіння.
От як? Так, друзі, мені треба одіти напалічник на мій пальчик. О, є. Такс, а ми тим ділом вже, друзі, виграємо з таким вже, ну, нехиленьким, ну, нехиленькими щотами. Зрозуміло, не поміняли тактику. Мінус! І єс, друзі. Карбон. Ні, чучок, у мене краща пушка, чим твоя та карбоночка. Такс. А ми вже виграємо. Ой, вибачаюсь, друзі. Це. Це ви мали трошки пізніше побачити. М, І, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте насчет того, щоб я, як це правильно сказати, перейшов на стенд Чілоу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мені краще залишитися в стендофі, чи що. Будь ласка, напишіть. Мені буде цікаво почитати. Мінус шістдесят п'ять. Будь ласка, напарнику, виграй його. Ну ти що, не чуєш звуків? Напарнику, будь ласка.
Yes! Хорош напарнику. А ви за цей мувік, будь ласка, друзі, поставте лайк. То що це було дуже круто. Так, тільки цікаво, чого у мене напарник робить десять кілів, а я лише тільки чотири. Давайте я лише тільки на секундочку подивлюсь. Угу. Зрозуміло. Читер у мене напарник. Так, а ми давайте візьмемо Дігл, бо він саме найуронніший. Та ну блін. Опана. Ой. Вибачте, друзі. Вам не потрібно цього бачити. О, ні. Що? Я щось, друзі, не зрозумів, чесно. Та ну блін. Що? Добре, друзі, а я буду закінчувати цей чудовий відеоролик. Дякую, хто продивився. А якщо не продивився, то постав, будь ласка, лайк і продивись. А з вами був Vadim Play. І всім пока-пока.